З дві тисячі десятого року за ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича розпочата реалізація програми економічних реформ на дві тисячі десятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава. Спорудження та реконструкція найбільш значимих для регіонів об'єктів та введення їх в експлуатацію – це головні пріоритети глави держави. Лише в Коломийському районі впродовж дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років відповідно до підпрограми розвитку системи дошкільної освіти відкрито тринадцять дошкільних навчальних закладів.
Де є громада, яка проявляє ініціативу, ми там йдемо на допомогу в першу чергу. До кінця року буде, повинно бути відкрито коло півсотні, а в наступному році плануємо завершити проблему існування садочків у всій області.
Завдяки зусиллям влади та при допомозі громад дошкільнята будуть навчатись у новенькому двоповерховому будинку з влаштованими душовими, санвузлами та теплими підлогами. В садочку все зроблено за сучасними енергозберігаючими технологіями.
Наше завдання робити для того, щоб були гарні садки, європейського рівня садки, щоб діти зразу бачили садок, школа, щоб діти, коли прийшли в садок, в школу переходили без ніяких, бо вже були привикші, перейшли собі прямо до школи.
Дошкільнята перерізали блакитну стрічку на вході в навчальний заклад, а потім, як і годиться, новобудову освятили. В дошкільному закладі «Пролісок» відкрито дві групи. В садку є ігрова кімната, сучасні меблі, а також прекрасний педагогічний колектив. Для гостей свята на подвір'ї дитсадка діти влаштували концерт.